Ну, власне, ми зараз перебуваємо в операційному блоці Хустської районної лікарні. Даний операційний блок вже експлуатується більше 3 років. Більше 3 років. При медичному замовленні ми будівельникам виставили певні умови. Тут 365 днів у році повинна бути нормальна температура, вентиляція, енергозабезпечення, теплозабезпечення, ну і всі складові, які повинні бути. Ми маємо в операційному блоці 4 зали. 4 зали. Зараз перебуваємо у травматологічному операційному залі, де можуть працювати дві бригади одночасно. Навпроти операційний зал хірургічного профілю, поряд операційна окрема для малоінвазивних оперативних втручань. Це лапароскопічні оперативні втручання. Ми маємо гарне обладнання німецької фірми Richard Wolf. І маємо четвертий зал операційний, це ургентна, яка цілодобово працює в режимі надання ургентної допомоги. Крім того, маємо внизу на першому поверсі травмпункт, який теж працює в цілодобовому режимі. Система тут, вентиляційні системи працюють взимку з підігрівом повітря і фільтруванням, а влітку з охолодженням і фільтруванням. Ну, операційний блок розрахований по всім системам життєзабезпечення працювати в автономному режимі, тобто окремо електрообігрів, окремо водопостачання, окремо гаряче водопостачання, все автономне. Якщо у нас на комунікаціях зовнішніх стається якась аварія, то цей блок може працювати в автономному режимі. Одночасно можуть працювати 6 бригад, 6 бригад хірургів. В рік здійснюється біля 3,5 тисячі оперативних втручань. Ну, взагалі в лікарні за рік лікується біля 19 тисяч хворих. Проходять лікування в лікарні при середньому перебуванні 9,5 днів, це добрий показник. Я говорив вже про пологи, що 1600 пологів. 1600 пологів. Зараз в лікарні здійснюється такий, я би назвав його масштабний проєкт, це втілення в життя інтервенційної кардіології. Скажімо, ну, як приклад, у нас в кардіодиспансері це є. Працюємо по міжнародному проєкту, Міжнародний банк розвитку і реконструкції фінансує цей проєкт. Ми закінчили не так давно В грудні місяці реконструкцію приміщень і очікуємо поступлення обладнання в 2016 році. Вартість обладнання 1 800 000 доларів. Зараз завершується робота по реконструкції реанімаційного відділення відповідно до наявності таких хворих, що здійснюються оперативні втручання на серці, то, звичайно, реанімація повинна бути на рівні. Ми зараз оглянемо ці приміщення, ми завершуємо реконструкцію реанімації і очікуємо поступлення відповідного обладнання. Якщо стратегічно, то, звичайно, треба продовжити будівництво перинатального центру, і тоді багато питань із цього сектора медицини відпаде. Тобто пацієнти наші будуть отримувати якісну допомогу. Всі інші підрозділи працюють стабільно на тому рівні, на якому, ну, можливо, в нашій державі. Але скажу вам, є надзвичайно велика підтримка з боку виконавчої і представницької влади обласного рівня, районного рівня. Тому ми, мабуть, так, не дивлячись на кризу, все-таки маємо поступ до розвитку, розвиваємося. По всім підрозділам ми потихеньку працюємо, вдосконалюємося, як умови перебування хворих, так і, скажімо, фаховий рівень фахівців доволі високий. У нас практично більше 60% спеціалістів це з вищою категорією. Колектив такий стабільний, надзвичайно стабільний і дружній, і професійний. Я, в принципі, задоволений роботою колективу.